Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні 26 жовтня, осінь. В Україні чудовий день в плані погоди. Вчора були дожді, сьогодні трохи сонячно, періодами є хмарки, але порівняно з вчорашнім днем, сьогодні день трохи кращий. Ну, кращий це тільки в стані погоди. А так, війна нікуди не ділася, в Україні війна продовжується. Довго не виходила на канал, трохи була захворіла. Енергія трохи не дозволяла брати карти в руки. Я й не люблю в стані нездоровому брати їх в руки. Це робота здоровою людиною треба бути і морально підготовлений, і енергетично підготовлений. Так що я не люблю, коли прихворіла, там брати їх в руки і щось там абе говорити, абе щось. Сьогодні вранці стан в мене більш-менш задовільний, є свободна хвилина. Рішила, як і всі, подивитися Путіна, що там з його остановкою серця, що там з його здоров'ям, енергіями, ядерна зброя, яку запустили, чи це вони нагнітають, як завжди, чи дійсно є якась загроза. Так що давайте подивимося якісь певні моменти, як це обернеться для України. Кому за мною цікаво, приєднуйтесь, проглядайте. І так будемо дивитися на колоді «Небо і земля». П'ємо каву разом зі мною. Як не є, у нас війна, не війна, а нам треба жити, продовжувати піднімати нашу Україну, продовжувати працювати. Так що тут нікуди не дінешся, такий, на жаль, зараз період часу. І так, перше питання подивимося. Путін, його енергія на сьогодні, його самопочуття. І так, енергія Путіна на сьогодні, 26 жовтня 23 року.
Так, зірка. Король жезлів. Ой, рицар жезлів, вибачте. І семірка пентаклів. Ну, дивіться, говориться про те, що енергетично запал в нього на сьогоднішній день вже є. Карта зірка говорить, що не скоро, можливо, він там уже й поправиться так швидко, якщо він дійсно хворий. Я не дивилася, чи він хворий, я подивилася його енергію. Надія є на те, що його восстанавлюють. Його восстанавлюють, це не буде так швидко, як нам хотілося. Це треба буде чекати по сімерки пентаклів період часу. Но вкладення були зроблені. Були зроблені певні маніпуляції по його здоров'ю, по його енергетиці, як підняти його стан. І певний період часу пройде, і я думаю, що здоров'я його трохи налагодять. Не бачу тут прям критичного вже стану такого. Думаю, що почуємо, що його трохи восстановили. Можливо, надія є на те, що він восстановиться. Жезлова карта говорить про те, що енергія до нього вертається. Треба почекати певний період часу. Вклали в нього багато чого. Він публічна людина, там ресурсність є, так що піднімуть. Давайте подивимося, чи це дійсно була остановка серця. Опа, карта сама вискочила, прям впала. І так ще й раз легесенько. Я думаю, що таке щось було, 10 жезлів. Дуже був критичний стан по здоров'ю. Даже, я хочу сказати, приостановка 100% була, тому що 10 – це завжди кінець, закінчення. Дуже важкому він був в стані. Рицарь мечовий. Дуже багато людей думали, як над ним вирішити це питання. Були прямо перед певним вибором по сімерки чаш. Но вони добились якогось певного результату і рішили, як його вивести з цього стану. Так що була остановка серця, 100% щось було. Бо я запитала, чи була дійсно остановка серця, і мені випало 10 жезлів. 10 жезлів – це по здоров'ю дуже погана важка карта, і це 10 завжди якийсь кінець. А остановка серця говорить про те, що могло б бути, скажімо так, ісходний результат. Так що я думаю, що остановка серця таки була, що це не фейк.
Зараз він перебуває в певних ілюзіях. Це говорить, ну, опять, король жезлів говорить про те, що він енергетично вже настроєний, але ілюзії говорять про те, що де він не впевнений ще в своєму здоров'ю, він не впевнений в своїх рішеннях, він не може чітко зараз вирішувати щось. Хвороба ще не відійшла, ще і певні проблеми з здоров'ям в нього є. Перебуває він ще в якихось ілюзіях. Ну, думаю, його витягнуть з цього стану, по зірці його витягнуть. Це пройде певний період, але його витягнуть. Так, давайте ще подивимося запуск ядерної зброї в Росії. Яке враження отримала сама Росія, саме руководство, чи задоволені вони результатом цього запуску, чи пройшли нормально ці всі іспити їхні, чи щось там відбувалося не так. Дійсно, що вони говорять, що все пройшло ок, що все круто, все класно, але це ж може бути і не так. Які враження отримували вони самі від цього запуску ядерної зброї в Росії? Дивіться, я бачу, що дуже великі суперечки там внутрі керівництва. Незадоволені вони результатом. Я не бачу жодної карти гарного результату. Семірка кубків – це ілюзії, це говорить про те, що вони бачать, не, значить, видають бажане, дійсне, бажане за дійсне. Значить, що вони бажають, щоб це було так, але його так немає. Це все ілюзії. Це все вони роблять для того, щоб людей якби настроїти на те, що Росія захищена, що є така ядерна зброя. Вони вклали дуже великі кошти туди, но суперечка і розлад там є між самим керівництвом.
П'ятірка жезлів говорить про те, що вони там конкурують між собою. Хтось говорить, що це круто пройшло все, хтось говорить, недовольний цією ситуацією. Так що певного гарного результату я взагалі не бачу. Я спитала, які враження? Враження ілюзіонні, ілюзії. Вони строять ілюзії. Це все не дійсно те, що вони говорять по телевізорі, те, що вони там рекламують для своєї держави. Це все ілюзія. Ілюзія. Нічого там прям такого хорошого, як вони говорять, нема. Я не бачу гарних результатів від цього запуску. Скажімо так, кошти вони вклали гарні туди, це однозначно. Так, давайте глянемо, для чого був цей запуск, в яких цілях, чи це дійсно загроза для світу, чи це дійсно маніпуляція і пригроза, скажімо так, показати свою мощь і силу. Чи це є реальною загрозою для світу? Загрози як такової на сьогоднішній день я не бачу. Це все в них в планах. Вони планують, вони доказувати хочуть цьому світу, що в них є ця ядерна зброя, що вони її вміють використовувати, що вони її розробляють і оновляють, що це все нове, нові ці ракети, нові боєголовки. Це все планування ще тільки на сьогоднішній день. В планах, можливо, і є. Маг говорить про те, що дійсно в них всі ці ресурси є, дійсно вони можуть запустити, скажімо так, маг – це начало чогось, вони можуть розпочати цю ядерну війну, але маг – це завжди більше маніпуляція. Маніпуляція, пригроза, показати всьому світу, що це діє, що ми вас не боїмося, що ви бійтеся нас. Певну роботу вони зараз проводять в цілях маніпуляції. Ось така відповідь на це питання. Чи є загроза? Загрози я не бачу. Я бачу планування, я бачу маніпуляцію для всього світу, і я бачу проведення роботи, щоб пригрозити про то, що в них є ця зброя і що вони готові її використати. От такого плана відповідь буде на це питання. Реальної загрози на сьогоднішній день я не бачу. В планах є колись там, якщо вдруг щось. Взагалі-то це маніпуляція.
Ресурсність є, в планах є. Ну, на сьогоднішній день це пригрозити всьому світу і показати, що вони проробляють певну роботу з цього приводу. Давайте подивимося на сьогоднішній день загроза ядерного удару або ядерних головок по Україні зі сторони Росії. Також не бачу. Також не бачу я загрози, також бачу плани якісь були з приводу цього. Були певні договори підписані, даю 100%, що є договореність по ядерній зброї. Ну, скажімо так, договореність є, але вони, Росія їх не соблюдає, і нам на це надіятися ніяк не можна. Так що тут сам факт говорить, що надіятися на терористів, на їхні умови не можна, скажімо так. Вони не заслуговують того, щоб ми їм довіряли. Ну і відлюдник, тут карта говорить про те, що вони тисячу раз обдумають, тисячу раз відміряють, а потім зроблять якісь певні кроки, певні рішення. На сьогоднішній день я не бачу загрози ядерної зброї для України. Планування, оговорення, ну ніяк не загроза. Так, і порада для українців на сьогоднішній день в стані війни, 26 жовтня. Порада українцям від Таро в стані війни. Жриця. Це карта таїнства, карта спокійності, карта холодного розуму. Це говорить про те, що треба бути мудрими, треба дотримуватися своєї, дослухуватися до своєї інтуїції, треба бути мудрим, треба бути завжди з холодною головою. Говорить про те, що українцям на сьогоднішній день треба бути мудрішими.
Скромнішими, мудрішими, умнішими. От про це говорить ця карта. Ну і четвірка жезлів – це завжди карта сім'ї, карта хорошого настрою, карта свят. Так, війна, так важко, але треба не забувати, що є сім'я, що є діти, є батьки, бабусі, дідусі, є певні люди, з якими треба спілкуватися, треба підтримувати один одного і довіряти своєму холодному розуму і своїй інтуїції. Така порада для українців. Миру всім, гарної погоди, як сьогодні, гарного настрою. Рада буду всім, хто підписується на мій канал. Дякую всім за лайки. Всім миру. До зустрічі!